Вправа 6.16. Знайдіть значення виразу. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас частка двох дробів. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. Тоді ми можемо записати цей вираз так, що це дорівнює. Отже, перший дріб записуємо без змін, х у кубі мінус 8, в знаменнику 9х у квадраті мінус 16. Так, тоді ми записуємо, що множиться. І обернений дріб, тоді до другого дробу чисельник і знаменник міняємо місцями, то в чисельнику буде 3х мінус 4, а у знаменнику х у квадраті плюс 2х плюс 4. І це дорівнює. Ну а зараз за правилом множення дробів, в чисельнику записуємо як добуток чисельників цих дробів, знаменнику як добуток знаменників цих дробів. Х у кубі мінус 8 я запишу як х у кубі мінус, а 8 це у нас 2 помножити на 2 і помножити на 2, або 2 у кубі. Що множиться? Ну, 3х мінус 4 так і записуємо. В знаменнику 9х у квадраті мінус 16, 9х у квадраті це 3х до квадрату, то ми записуємо тоді як 3х до квадрату мінус 16 це 4 до квадрату, 4 на 4. Що множиться? Ну і тут у нас х в квадраті плюс 2х плюс 4 це неповний квадрат суми, так і записуємо. Х у квадраті плюс 2х плюс 4. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз використовуємо формулу скороченого множення. Різниця кубів двох виразів х у кубі мінус 2 у кубі дорівнює добутку різниці цих виразів. Тобто у нас буде х мінус 2 на неповний квадрат їхньої суми. Тобто це буде помножити на х у квадраті, потім додати х помножити на 2, це буде 2х, додати. І квадрат другого виразу це 2 у квадраті, це 4. Так, що множиться. Далі 3х мінус 4, так і залишається.
Ну а в знаменнику у нас 3х у квадраті мінус 4 у квадраті — це різниця квадратів двох виразів, вона дорівнює добутку різниці цих виразів 3х мінус 4 на їхню суму на 3х плюс 4, що множиться. Ну і неповний квадрат суми записуємо без змін. Х у квадраті плюс 2х плюс 4. І це дорівнює. А зараз і чисельник, і знаменник скорочуємо на х у квадраті плюс 2х плюс 4. І на 3х мінус 4. Тоді у нас залишиться у чисельнику х мінус 2, а у знаменнику 3х плюс 4. Є? Гаразд, зараз знаходимо значення цього виразу, якщо х дорівнює мінус 3. Ну що ж, записуємо то наш вираз х мінус 2 у чисельнику, а в знаменнику 3х плюс 4 буде дорівнювати. Замість х пишемо мінус 3, то вийде мінус 3 у чисельнику мінус 2. А у знаменнику 3х це буде 3 помножити. Замість х пишемо мінус 3, ну і плюс 4. Це дорівнює. 3 відняти 2, мінус 3 відняти 2 це мінус 5. 3 помножити на мінус 3 це мінус 9. Ну і залишиться плюс 4. Це дорівнює. В чисельнику буде мінус 5. У знаменнику мінус 9 плюс 4 це буде мінус 5. Мінус 5 поділити на мінус 5 це буде 1. Можна скоротити, а можна просто поділити, це буде 1. Є? Ну добре, зараз переходимо до другого завдання. Тут у нас многочлен ділиться на дріб. Давайте многочлен цей запишемо у вигляді дробу, поділимо його на 1. То ми записуємо, що це дорівнює. Отже, m у квадраті мінус 10mn плюс 25 n у квадраті. Якщо я його поділю на 1, залишиться таким самим многочленом, тобто його можна записати у вигляді такого дробу. Зараз поділити на дріб. Я напишу помножити. Бо поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То 5 піде в чисельник.
А у знаменник 0,2 m у квадраті. Так, мінус 5n у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, зараз, перш ніж множити, давайте ми перший вираз запишемо так, щоб використати формулу скороченого множення, а другий дріб я пропоную і чисельник, і знаменник помножити на 5, для того, щоб позбутися там дробу. Тобто я запишу, що додатковий множник у нас тут буде 5. Чому? 5 помножити на 0,2 це буде 1, а 1 m у квадраті це буде просто m у квадраті. То тоді перший дріб ми записуємо як m у квадраті мінус. Далі 10mn ми запишемо 2, що множиться на m, і помножити на 5n. Далі додати 25n у квадраті це 5n до квадрату. Отже, що ділиться на 1, що множиться. Так, другий дріб і чисельник і знаменник множимо на 5. В чисельнику 5 помножити на 5 це буде 25. В знаменнику 5 помножити на 0,2 це буде 1. 1 помножити на m у квадраті це буде m у квадраті, то ми пишемо просто m у квадраті. Відняти 5n у квадраті помножити на 5 це буде 25n у квадраті. 25n у квадраті. Тоді ми записуємо, що це дорівнює. Отже, у чисельнику ми записуємо як добуток чисельників, в знаменнику як добуток знаменників. То m у квадраті мінус 2n помножити на 5n плюс 5n у квадраті, квадрат першого мінус подвоєний добуток першого та другого плюс квадрат другого. Це можна за формулою скороченого множення записати як квадрат різниці цих виразів. Тобто це буде m мінус 5n до квадрату. Так, множимо на 25. Це буде добуток чисельників. В знаменнику записуємо 1, що множиться. А m у квадраті мінус 25n у квадраті ми запишемо як m у квадраті мінус 25 помножити на n у квадраті це 5n до квадрату.
Так? І це дорівнює. Ну що ж, а зараз використовуємо формулу скороченого множення. M мінус 5n до квадрату – це буде добуток m мінус 5n, що множиться на m мінус 5n. Ну і ще потрібно домножити на 25. В знаменнику 1 помножити на будь-який вираз залишиться тим самим виразом. То ми розписуємо m у квадраті мінус 5n до квадрату. Це різниця квадратів двох виразів, а це дорівнює добутку різниці цих виразів m мінус 5n на їхню суму, на m плюс 5n. Так? І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на m мінус 5n. Тоді у нас залишиться у чисельнику 25, що множиться на m мінус 5n, а у знаменнику m плюс 5n. Є? Ну що ж, а зараз потрібно знайти значення цього виразу, якщо m дорівнює 10, а n дорівнює 3. Записуємо то. Наш вираз 25 m мінус 5n в знаменнику m плюс 5n буде дорівнювати 25, що множиться. У дужках замість m пишемо 10, відняти 5, що множиться. Замість n пишемо 3. В знаменнику m у нас 10 плюс 5, а n у нас 3. Це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику буде 25, що множиться. 10 мінус 5 помножити на 3, це буде 10 відняти 5 на 3, це 15. Ну, а в знаменнику буде 10 плюс 15. І це дорівнює. То в чисельнику буде 25, що множиться. 10 мінус 15 це мінус 5. В знаменнику 10 плюс 15 це 25. На 25 можна скоротити і чисельник, і знаменник. У нас буде одиниця, то вийде мінус 5 перших або мінус 5. Є? Ну що ж, зараз записуємо відповідь.
Нам сказано тільки знайти значення виразу. Записуємо в першому завданні. Ми одержали 1, а в другому завданні мінус 5. Ну що ж, ось таке завдання на ділення дробів. На цьому вправу завершено.